Вітаю! Мене звати Kateryna Krupkina і ви на моєму каналі. Сьогодні я запросила до себе нутриціологиню, трихологиню, причому старшу нутриціологиню нашої школи Mindful Eating School Аліну Клименко. Аліна, привіт!
Привіт!
Сьогодні мова піде не про харчування, а про волосся, бо ти маєш освіту трихолога. І я б дуже хотіла з тобою обговорити питання, яке, які хвилюють, мабуть, всіх дівчат. Це питання волосся.
Чудово, давай обговоримо.
Ну і почну з питань, які збирала у своїх дівчат і в Інстаграмі, і в Телеграмі. Пройдемося по всім, якщо за можливості, приоткрий нам цю таємницю, як все-таки мати здорове та блискуче волосся. І давай почнемо з того, розкажи, будь ласка, як правильно мити голову, бо навколо цього ходить дуже багато міфів і все дуже різниця. Хтось каже, треба один раз, це все маркетинг, хтось каже, треба два, маску, бальзам, ще побільше намазати. Що скажеш ти?
Ну, дивись, тут дуже важливо розуміти, що насправді здорова довжина нашого волосся, вона дуже залежить від шкіри голови. Якщо у нас здорова шкіра голови, у нас буде рости довге і здорове волосся. Звичайно, ми маємо дуже якісно очищувати нашу шкіру голови, щоб у нас не забивалися луночки навколо волосяного фолікула саме підшкірним жиром, який у нас виділяється. І, звичайно, наше волосся тоді буде рости дуже гарним та здоровим. Щодо кількості разів миття голови, то, звичайно, це двохетапне очищення. Це дуже важливо, оскільки перший раз, коли ми намилюємо шкіру голови, важливо, до речі, ми намилюємо тільки шкіру голови, ми не намилюємо довжину волосся. Коли ми намилюємо перший раз, ми змиваємо спочатку пил, ми змиваємо трішки себуму, тобто наш підшкірний жир, який виділяється, і також ми там змиваємо трішки всі засоби по типу там стайлерів, які ми наносимо на волосся. Коли ми намилюємо і змиваємо це другий раз, звичайно, ми більш якісно вже очищуємо нашу шкіру, тому двохетапне очищення, воно є обов'язковим. Не потрібно мити там три-чотири рази, як багато хто думає також. Двохетапне очищення, цього буде цілком достатньо.
Чи потрібно використовувати кондиціонер, маски, чи достатньо просто помити голову?
Дуже важливо розуміти те, що коли ми миємо голову шампунем, в принципі, шампунь і маски, бальзами, вони мають різний пе аш. А коли ми миємо голову шампунем, наша кутикула, вона виглядає приблизно як така шишечка, умовно. Коли у нас шишка закрита, то, звичайно, наше волосся, воно буде гладке, пружне, класне. Коли у нас ця шишечка відкрита, звичайно, наше волосся буде дуже сильно плутатись. Так от, наш шампунь, коли ми миємо шкіру голови, він відкриває ці лусочки, і коли ми помиємо голову просто шампунем і висушимо, звичайно, волосся буде, ну, в жахливому стані, воно буде дуже сильно плутатись. Коли ми наносимо після шампуню вже маску, звичайно, ми закриваємо трішки цю кутикулу, ми її наповнюємо, сам а, волосся зсередини, а, і, звичайно, воно виглядає класним. Взагалі, в ідеалі, Краще спочатку наносити шампунь, потім наносити маску, потім закривати це все кондиціонером, тому що кондиціонер має таке більш кисле середовище, і воно класно закриває кутикулу волосся, і тоді воно, звичайно, виглядає блискуче.
Тобто маска повинна в догляді бути постійно кожного разу, коли ми миємо голову. Я правильно зрозуміла?
Ні, маска не має бути постійно. Якщо це дуже насичена маска, не потрібно наносити її постійно при кожному митті, тому що ви просто можете обтяжувати своє волосся, ви можете його перенасичити, і воно також буде виглядати не дуже ок. А ви можете використовувати це по черзі. Наприклад, один раз просто шампунь-кондиціонер, а потім можна шампунь, маска, кондиціонер.
Зараз з'явилась така модна тенденція, всі кажуть про те, що треба використовувати ес пе еф не тільки для шкіри, але й для волосся. Що ти думаєш на цей рахунок і чи дійсно треба?
Я вважаю так, що обов'язково треба, тому що наше волосся, воно складається також з вологи. Звичайно, там вісімдесят відсотків волосся – це все ж таки білок, ліпіди і так далі, але там є волога. Тому коли ми постійно знаходимося під сонцем, плюс коли ми загораємо, там, наприклад, біля басейну, це хлор у воді, плюс це солена вода, якщо ми постійно там їздимо десь на море, відпочиваємо і так далі. Звичайно, це все може призводити до того, що наша волога з нашого волосся, вона випаровується, і тому наше волосся воно стає таким тьмяним, може постійно ламатися. Тому ес пе еф для волосся, він бажано, щоб був у догляді, але це не обов'язково такий окремий продукт. Дуже багато продуктів, наприклад, вони мають в собі там ес пе еф п'ятнадцять, ес пе еф тридцять, і цього буде достатньо для того, щоб ви захистили своє волосся.
Тобто не обов'язково, якщо в якомусь там догляді в чомусь є, ми окремо цей продукт не купляємо. Як зрозуміти, що це є в догляді? Це десь вказано на упаковці?
Так, звичайно, це вказується на упаковці, що там ваш продукт містить в собі там ес пе еф п'ятнадцять, так само, як і на кремах денних, наприклад, також пишуть, що там є ес пе еф. Тому на доглядах для волосся також це вказується.
Тобто низького до п'ятнадцять-двадцять достатньо, правильно, для захисту волосся, не потрібно як для обличчя п'ятдесят, іноді кажуть, взагалі вище.
Так, так. Так.
Ну і як, якщо ми вже підійшли до сонечка, скажи, що робити з волоссям, щоб воно не було таким пересушеним влітку?
Ну, знову ж таки, хочу сказати в першу чергу, що потрібно заколювати своє волосся, якщо ви купаєтесь на морі, наприклад, або ви купаєтесь у басейнах, які містять у собі хлорку, краще волосся заколювати, тому що дуже сильно це може впливати і на колір волосся, і на стан волосся. Він може погіршуватися значно. А також ми обов'язково п'ємо достатню кількість води, тому що щоб наша шкіра була зволожена, наше волосся, воно також має бути зволожене. Звичайно, це має бути якісний догляд, тобто краще влітку робити акцент саме на зволожуючі маски, зволожуючі кондиціонери. Обов'язково ми користуємось ес пе еф для волосся.
А скажи, будь ласка, влітку, наприклад, використовувати олійку для волосся не варто, чи воно буде допомагати зберігти вологу?
Насправді навколо олій для волосся існує дуже-дуже багато міфів. Я хочу сказати про те, що В першу чергу треба брати якісну олію, тому що насправді олія, вона просто закриває нашу кутикулу такою спеціальною як плівкою, і через це не проходить наша волога, тобто вона зберігається умовно зсередини. Але є дійсно олії, які містять в собі силікони, і тоді ці силікони, вони будуть ще більше пересушувати наше волосся.
Тобто все, що містить силікони, воно пересушує волосся?
Так, воно пересушує волосся.
Тобто треба дивитися склад, якщо є силікон?
Да, обов'язково, обов'язково треба дивитися склад. Це стосується і масок, і кондиціонерів. Дуже багато з них вони насичені силіконами. Чому це вигідно додавати, наприклад, виробникам? Тому що силікони, вони дають моментальний класний ефект. Вони просто натягнули нашу волосину ось цією плівочкою, вони закрили це, і наше волосся ми висушуємо, воно виглядає класно, пружно і так далі.
Так якщо воно виглядає класно пружно, чому не можна силікон?
Тому що на постійній основі, коли ми користуємося силіконами, вони просто а, за рахунок того, що вони постійно закривають наше волосся, вони просто потім його пересушують.
Ага, ось так. Ти на початку сказала, що для того, щоб, ну, правильно, правильно мити голову, це мити саме кожу голови. Є ще якийсь догляд за кожею голови, окрім того, що її потрібно мити?
Так, обов'язково, крім того, що ми миємо шкіру голови просто шампунем, бажано у догляді мати ще пілінг. Дуже хочу наголосити на тому, щоб це був саме пілінг, він був рідкий, щоб це не були скраби. Зараз дуже популярні, я бачу постійно в Тіктоці, в Інстаграмі продають скраби по типу там з апельсиновою такою кісточкою подрібленою. Тобто це скраб, який прям абразивний скраб, який дуже сильно пошкоджує нашу шкіру голови. Коли ми постійно травмуємо нашу шкіру голови, вона буде у відповідь захищатися. Як вона буде захищатися? Вона буде виділяти ще більше себуму, тобто підшкірного жиру, який буде забивати ще більше ваші пори. Тому м, бажано мати у догляді пілінг, щоб це було хоча б там один раз на тиждень, якщо у вас нормальна шкіра голови, якщо це жирна, це може бути і два рази на тиждень. І бажано, щоб це був якийсь кислотний пілінг. Там може бути саліцилова, гліколова або молочна кислота.
І такий кислотний пілінг можна використовувати на постійній основі, правильно?
Так, так, його можна використовувати на постійній основі.
Тобто шампунь і пілінгу для догляду за головою потрібно. Не треба нічого втирати, колоти, знаєш, як люблять там то плазму поколоти, то якісь <laughs> для, для, для зросту волосся препарати. Чи це теж має місце бути?
Ну, дивіться, це ж, звичайно, за потребою. Якщо є яка така проблема, як випадіння волосся, або там, наприклад, якісь себорейні дерматити, це вже будуть йти лікувальні засоби, лікувальні пілінги.
Ні, ну я кажу, коли нема в нас захворювань, просто, знаєш, дівчата, ах, зроблю це, щоб волосся ще краще зростало, або ще щось там собі вигадаю, при цьому нема захворювань, нема алопеції і всього іншого, там, як ти кажеш, себорейного дерматиту.
Да, якщо немає випадіння, все добре з вашим волоссям, достатньо просто якісно очищувати шкіру голови і якісного домашнього догляду.
Добре.
Ну і найпопулярніше питання, <laughs> його задали раз десять. Скажи, будь ласка, який спосіб є найкращим для того, щоб відростити волосся?
А насправді це дуже сильно залежить від проблеми, тому що проблем насправді може бути дуже багато. Це може бути і стрес, там і незбалансоване харчування. Про це, звичайно, більш детально вже розповідаю на нашому курсі про волосся. Але якщо ми говоримо про такий найбюджетніший, найпростіший варіант для того, щоб відростити волосся, там позбутися випадіння, це масаж шкіри голови.
Як часто його потрібно робити?
А насправді це також залежить від, від потреби, але можна навіть кожного дня, це не нашкодить ніяк.
Кожного дня скільки? п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин?
А, в середньому це може бути і п'ять-сім хвилин, може бути довше.
І цього достатньо, правильно?
Так, так.
А, а чи не викличе це більше випадіння волосся, тому що ми постійно дуже сильно стимулюємо шкіру голови, чи навпаки, це підсилить наше волосся?
А, ні, дивись, у нас випадіння волосся, воно працює трішки по-іншому. Я також про це розповідаю більш детально в курсі. Ми там прям обговорюємо, як у нас зростає волосся, по яким фазам. Тому що ми робимо за рахунок масажу, ми покращуємо притік крові до нашої цибулини, і таким чином наше волосся, воно краще росте.
Скажи, будь ласка, я почула, ти казала, там треба закривати кутикулу, вона буде бли... краще волосся буде блистіти. От в мене, наприклад, ти бачиш, да, перепалене волосся, бо я висвітлювалася, бо хотіла вийти з чорного. Що робити? Чи взагалі реально його відновити, щоб воно блистіло? Чи це тільки зрощувати і стригти? Бо я впевнена, більшість дівчат зараз мене <laughs> підтримають, бо вони мають таке саме спалене волосся.
Ну, тут важливо також розуміти, що якщо наше волосся, воно геть спалене, воно е, тьмяне, ви не можете його ніяк відновити доглядом, то так, тут тільки зістригати, тому що волосся в цілому – це мертва частина. Ну, тобто ми з неживого не можемо зробити щось живе. Якщо ви розумієте, що там доглядом ви не можете ніяк відновити ваше волосся, то дійсно, ну, краще його зрізати і зачекати, поки відросте нове. Якщо ми намагаємось його відновити за рахунок догляду, то, звичайно, нам потрібно дуже сильний акцент робити на тому, щоб краще закривати нашу кутикулу, тому що саме від неї залежить блиск нашого волосся. Як я розповідала тобі про шишечки, коли у нас ця шишка відкрита, звичайно, волосся буде, вона волосина одна за одну, вона дуже сильно перечіпається і плутається. Коли у нас це все закрито, знову ж таки, то сама волосина, вона стає блискучою і відображає світло. І через це нам здається, що от таке волосся блискуче, воно гарне, воно класне. І тому, звичайно, краще робити на це, на це акцент, щоб добре закривати нашу кутикулу.
Хочу запитати в тебе ще за один міф, може не міф, Но завжди кажуть про що? Що якщо стригти волосся щомісяця, воно буде швидше зростати. <laughs> Типу, що ми мертво відстригаємо, <laughs> а нове виростає. Чи правда це так працює, або це просто вигадка?
Дівчатка, я хочу сказати, що стригти волосся кожного місяця, стригти волосся по фазам луни, по картам Таро не потрібно, тому що це насправді ніяк не впливає на наше волосся. Наше волосся, воно росте з коренів, воно не росте від довжини. Тому коли ми просто підрізали довжину, ну, воно просто охайніше виглядає. І ну, воно не може швидше від цього рости, тому що насправді це ніяк не впливає на те, що у нас росте з коренів.
Тобто, по факту, я можу не стригтися, да, щомісяця для того, щоб відпустити <laughs> волосся.
Можеш не стригтися. Ну, стрижка, вона тільки дозволяє нашому волоссю краще виглядати. І що ще стрижка нам дає, вона попереджає посічення кінчиків, і через це наше волосся може менше ламатися. Тому що дуже важливо розуміти, що у вас волосся може інколи не випадати, а воно просто ламається по довжині. І тому ви довжину не можете відпустити. Тому от коли ми підрізаємо кінчики регулярно за потребою, це не потрібно робити кожного місяця, тоді, да, воно охайніше виглядає, можливо, краще від цього росте.
Які ти можеш дати три поради для того, щоб волосся зробити менш ламким?
Перша порада, я обов'язково раджу розчесувати волосся перед миттям, тому що дівчатка буває так, що а, зняли резинку, все, побігли в душ, швидко собі там помили голову і все, потім намагаються це швидко розчесати, волосся заплутане. Ні, ми обов'язково розчесуємо, добре прочесуємо, там можна в декілька разів прочесати волосся, і тільки тоді ми йдемо мити. Ми таким чином і попереджуємо сплутування волосся, і ламкість також. Ну, також це збалансоване харчування. Від цього також залежить дуже сильно стан нашого волосся. Ми це більш детально, знову ж таки, обговорюємо на курсі, які саме вітаміни впливають на ріст волосся, що нам краще їсти. Але, звичайно, не можу не згадати білкові продукти. Вони, звичайно, дуже сильно впливають на стан нашого волосся, тому що, в принципі, волосся – це білкова структура. Ну і третя порада, звичайно, не носити тугі, дуже сильно затягнуті хвости, пучки і вибирати при цьому якісні резинки, тому що дуже часто дівчатка люблять вибирати ось ці пружинки, вони дуже були популярні певний проміжок часу. Якщо є можливість, будь ласка, змінюйте це на шовкові резиночки, вони дуже класно будуть впливати на наше волосся, воно не буде його дуже сильно заламувати, переламувати, і ваше волосся від цього буде дійсно краще виглядати.
Ти заговорила про шовк. Скажи, що треба купляти шовкові тюрбани, шовкові наволочки, на них спати, типу волосся так не буде ламатися, не буде сіктися. Чи це міф?
А насправді це правда, так, шовкові наволочки, вони дуже класно впливають на стан нашого волосся. Чому? Чим вони взагалі відрізняються від бавовни, що шовк сам по собі, він такий досить еластичний, і через це, коли ми спимо на шовковій наволочці, Наше волосся, воно не плутається. Дуже часто буває так просто, що коли ми спимо, особливо там, коли дівчата сплять з розпущеним волоссям, то воно дуже часто може плутатися. І знову ж таки, від цього воно може більше випадати, тому що ви десь там потягнули, або воно може просто ламатися по довжині. Тому коли ми спимо на шовкових наволочках, то волосся від цього буде менше плутатись. І так само шовкові тюрбани. Шовк просто це такий матеріал, який не дає волоссю дуже сильно плутатись. Але нагадую, що і шовкові тюрбани, наприклад, і звичайні рушники ми не носимо довше там двох-трьох хвилин. Не потрібно з ось цим всім ходити по п'ятнадцять хвилин, тому що таким чином ми можемо впливати на те, що у нас буде на шкірі голови погіршуватися мікрофлора.
Нічого собі. Ще хочу дещо запитати стосовно також, чи маркетинг, чи правда. Чи дійсно потрібно обирати саме професійну дорогу косметику, чи є якісь дешеві альтернативи в супермаркеті, які так само можуть допомогти волоссю бути здоровим та доглянутим?
А насправді дорогий продукт не завжди означає якісний. У нас на ринку дуже багато дорогих продуктів, які е, так само містять у собі силікони, які можуть негативно впливати на волосся. Тому тут в першу чергу потрібно звертати увагу на склади. Я раджу дійсно трішки запаритися, повивчати склади, які складники можуть негативно впливати на волосся, які позитивно можуть впливати, і відштовхуватись вже, в принципі, від цього. Тому що насправді є в мас-маркеті косметика для волосся, яка, ну, достатньо добре підходить для волосся, я й сама нею можу інколи користуватися.
Що це за косметика? Це не реклама, увага, мені просто самі цікаво.
Мені дуже подобається від Тресаме. Це взагалі кондиціонер коштує сто гривень. Він з кокосом, але він такий класний по складу, там немає силіконів реально. І волосечко після нього реально дуже круте.
Є ще одне питання, яке дуже хочу, щоб ми з тобою розкрили, що стосовно лупи, бо дуже часто це зустрічається і у жінок, і чоловіків. Як бути, коли таке трапляється?
Насправді дуже багато людей плутають лупу з просто сухістю шкіри голови. Тобто, коли людина бачить такі білі лусочки на волоссі, да, або там на шкірі, вона думає, от одразу там, в мене лупа, треба мені купляти якийсь шампунь проти лупи. Але насправді це може бути просто сухість шкіри голови. І цим шампунем, коли ви користуєтесь проти лупи, ви можете ще більше пересушити і ще більш травмувати вашу шкіру голови. Тому, коли у вас є дійсно лупа, насправді симптоми лупи, їх дуже складно не помітити. І це не просто білі лусочки на волосі, це неприємний запах, це постійна дуже жирна шкіра голови, що ви наче зранку помили, вона через дві години вже знову жирна. Це може бути також і жирність на шкірі обличчя. Тому якщо це дійсно лупа і ви помітили в себе такі симптоми, то краще тут звернутися до спеціаліста, щоб вона вам порадила лікувальний засіб.
А до якого спеціаліста потрібно звертатись з лупою?
До трихолога.
До трихолога. Тобто, по факту, до тебе можна звернутися і ти можеш продіагностувати.
Так.
А якщо в мене оці білі лусочки, то що мені в такому випадку робити? Ну, в мене немає, мені <laughs> просто цікаво.
Дивись, це просто звичайна сухість шкіри голови. Тобто це означає, що шампунь, наприклад, або там скраб виявився для вас дуже сильно агресивним. І ви пошкодили верхній шар шкіри. Тобто тут краще просто переглянути свій догляд. Можливо, ви купили занадто агресивний для вас шампунь. Краще купити такий більш м'який шампунь, можливо, там зволожуючий. І, в принципі, цього буде достатньо.
У мене є ще одне останнє питання, бо дуже цікава саме твоя думка як трихолога. Що ти думаєш на рахунок комплексів вітамінних для волосся? Чи дійсно це працює, або це просто плацебо і, наприклад, там, знаєш, пантагар, пантавігар, якісь ще вітаміни комплексні, там, волосся, нігті, шкіра. Чи варто, чи ні?
Скажу так, що дуже часто, насправді, ці комплекси, вони мають в собі дуже багато вітамінів і в дуже мінімальних дозуваннях. І коли ми їх вживаємо, ну, вони просто ніяк не вплинуть на наше волосся. І частіше за все це насправді просто класний маркетинг, плацебо і все. Тому що якщо ми дійсно хочемо покращити волосся саме за рахунок вітамінів, то це треба йти здавати аналізи і вже по цим аналізам підбирати вітаміни. Але це не буде такий набір, що там а, вітаміни групи Б, вітамін А і ще багато різних вітамінів, незрозуміло в яких взагалі дозах. Звичайно, це ніяк не вплине на ваше волосся. Якщо у нас є дійсно якісь дефіцитні стани, по дефіцитним станам у нас вже підбирається дозування лікарем.
Дівчата, якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал, підпишіться на Аліну. І за найсмішніший коментар під цим випуском ми подаруємо вам гайд по догляду за волоссям з різними засобами, як бюджетними, так і дорогими.